Ексклюзивні кадри. Українські військові взяли в полон окупантів у Старомайорському і знайшли в них важливі документи. Бійці Зе Ес У пояснили, чому звільнення населеного пункту настільки важливе. Усі деталі розповім далі у випуску. Це «Фабрика новин», з вами я, Анастасія Федор. Одразу ставте вподобайку цьому відео, щоб його побачили якомога більше людей. Отже, поїхали. Українські військові ведуть важкі бої у Старомайорському, що на півдні України. Під час одного із завдань бійці сил спецоперацій знищили частину російських десантників із двісті сорок сьомого парашутно-десантного полку, а інших взяли в полон. Оператори С С О виявили та заблокували окупантів. У підсумку зав'язався бій, під час якого загарбників змусили здатись. На оприлюднених кадрах вони виходять із піднятими руками і виконують наказ українських бійців. У повідомленні С С О уточнили, що відзначились воїни тактичної групи третього окремого полку спецпризначення. Українські військові почали зачищати деокуповані позиції і виявили штабну документацію одного з батальйонів двісті сорок сьомого парашутно-десантного полку Р Ф. Також у телефоні одного із знищених окупантів виявили список. У ньому той фіксував чималі втрати цього підрозділу в боях. Скріншоти цього списку ви бачите на екрані. Поруч зі званнями та прізвищами окупантів зазначено їх статус – двохсотий чи трьохсотий. Це один із прикладів успішних дій Зе Ес У в рамках контрнаступу на півдні. У Генштабі підтвердили просування в Старомайорському. Речник Андрій Ковальов зауважив, що українські захисники закріплюються на досягнутих рубежах. Додам, що Старомайорське – це село, що розташоване у Волноваському районі Донеччини, а точніше на кордоні із Запорізької області. До речі, у цьому регіоні Зе Ес У також мають певні успіхи. За словами речника Генштабу, окупанти намагалися відбити назад свої позиції північно-східніше Роботиного в Запорізькій області. Для цього навіть підтягнули резерви, проте ті не допомогли, і атака завершилась безуспішно. Просування на півдні, хоч і повільними темпами, але триває, там ідуть запеклі бої. Враженнями поділився один із військових Зе Ес У Олександр Войтко. Він розповів, що перебуває на напрямку Велика Новосілка-Вугледар. Це якраз неподалік згаданого Старомайорського. Військовий пояснив, чому звільнення цього населеного пункту настільки потрібне. Цитую. «Це важлива захисна лінія російських окупантів. Наші підрозділи намагаються її прорвати. Намагаються звільнити ці населені пункти, щоб мати можливість далі рухатись на південь». Кінець цитати. Тож позиційні бої тривають в районі Вугледара. Збройні сили України ведуть там контрбатарейну боротьбу. Військовий уточнив, що значних просувань біля міста немає, адже окупанти стягнули туди резерви. А все, щоб не допустити прориву українських підрозділів до Волновахи, яка є важливим транспортним вузлом для загарбників. Проте українські військові роблять все можливе і на цьому напрямку.